Друзі, всім привіт, вітаю! Як у вас справи? Надіюсь, все добре. Сьогодні я вирішила записати таке невеличке відео знайомство з вами. Я бачу, на моєму каналі відбувся такий трошки приріст глядачів. Так, мої глядачі постійні попередні, вони трошки розгубились, тому що тематика мого каналу починалася з одного, перейшла на інше, зараз знов на те саме. І якби у мене був один глядач, тому що його цікавила суто певна інформація по документах і так далі. Стала випускати зовсім відео зовсім іншого характеру. Тому я ще раз прокоментую цей нюанс і підскажу. Коли я створювала свій канал, і це я зробила незадовго до початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну, це так я зробила в лютому двадцять другого року. І коли я хотіла створити свій канал, я хотіла, щоб мій канал був такого розважального характеру, мотиваційного, побутового, тобто про моє життя в Іспанії, тому що я живу, я це дійсно визнаю і підтверджую ще раз, в прекрасній країні, де прекрасна погода, прекрасні умови для проживання і так далі. Хотілося мені цим ділитись трішки з вами, які тут умови для навчання, проживання і тому подібне. Але коли сталася така біда в нашій країні, в мене якось так стався такий штопор, я не знала, чи маю право я показувати якусь типу а-ля радість на своєму каналі. Я не могла ділитися своїми емоціями, тому що сталася величезна біда. І я побачила, що дуже багато людей виїжджають в Іспанію, тому я почала якби в цьому керунку виставляти свої відео для того, щоб допомогти нашим українцям, саме хто переїжджає в Іспанію або саме цікавиться переїздом в Іспанію, що робити, куди звертатись, які документи можна отримати, які допомоги, як мобільний зв'язок і тому подібне. Тому певний час у мене на каналі виходило відео саме такого інформаційного характеру, їх було достатньо і, відповідно, канал також зростав, тому що дуже багато людей цікавились переїздом в Іспанію. Після чого, коли всю інформацію люди, в принципі, отримали, і вони заходили якби так, поцікавились, почитали, подивились і, і собі йшли далі. Але я не отримувала того задоволення від каналу, якби того, що я хотіла робити першочергово. Тому я сказала, так, в мене вже є попереднє відео, де я розповіла, що я повертаюсь до своїх звичних відео, тому що, як кажуть, війна є, війна триває, ми про це пам'ятаємо, намагаємось будь-яким методом, способом допомагати нашим людям в Україні.
Для цього є тут створено дуже багато асоціацій, збір коштів іде і так далі. І так, ми про це не забуваємо, але я вирішила все ж таки повернути в певне русло свої відео і показувати те, саме чим я хотіла займатися раніше. Тому на моєму каналі зараз знову ж таки почали виходити такі побутові відео, саме ті, які мені хотілося показувати першочергово, коли я створювала свій канал. І саме тому мій канал так і називається «Мій відеощоденник». В першу чергу це є мої спогади, тому що навіть е, мій канал скільки має рік часу, але навіть дивлячись відео з попереднього року, я вже бачу, наскільки підросли мої діти, наскільки що помінялось і так далі, і так далі. І мені подобається порівнювати себе з колишньою себе мною і ставати кращою за себе вчорашньою, якось так. Е, тому, так як на моєму каналі зараз появилось досить багато нових глядачів, і у них виникають запитання, хто я, де я, звідки, чому Іспанія і так далі, і так далі. Тому давайте трошки познайомимось. Отже, мене звати Надя, я українка, мій чоловік Сергій також українець. Мій вік, так, так багатьох також цікавить мій вік. Отже, мені на сьогодні вже є тридцять дев'ять років. Я народилась в невеликому містечку Комарно, це є Львівська область. Я там прожила, в принципі, своє дитинство, закінчила школу там і після цього поступила у Львів, місто Львів, хто знає Львівську область, Львів, в університет Львівська політехніка. Там я закінчила напрямок харчова технологія і інженерія. В цьому напрямку я працювала зовсім трошки на львівській пивоварні, в лабораторії. Отже, в мою професію входить те, що я маю можливість, наприклад, робити аналізи пива, вина, в залежності, який напрямок де працювати, перед тим, як даний продукт мав би поступати у розлив, наприклад, там, на виробництво і тому подібне. Отже, в даній сфері я працювала зовсім трошки, так як я вже казала, отже, це була більш таки як практика, тому що коли я вчилася в університеті, я саме там працювала. Після чого, коли я закінчила свій університет, в мене трапилась така нагода попасти працювати у компанію Київстар джі ес ем. Отже, туди я потрапила взагалі випадково, то на співбесіду йшла моя молодша сестра, я пішла з нею за компанією. Мені стало цікаво, що це, як це, подивитися, і я кажу, ну добре, я спробую. І, як то кажуть, немає нічого постійнішого, ніж тимчасове. Я махнула рукою, хоча я сказала, ні-ні, я там працювати не зможу, тому що це дуже важко працювати з людьми, хоч це було і по телефону, але це справді, повірте, дуже важко. Одним словом, я так пішла тимчасово туди працювати аж на п'ять довгих років. Тим не менше, я не шкодую е, жодним разом, тобто я там знайшла дуже багато цікавих людей, е, знайомство з якими я Там познайомилась, і наша дружба, ну, вона хоча б і на відстані, але ми підтримуємо її і до сих пір. П'ять довгих років я там просиділа, я спілкувалась, мабуть, я не знаю, з тисячами людьми, які там дзвонили, розказували одні про свої проблеми, інші дзвонили, кричали, що їм не подобалось, ще інші дзвонили, дякували. Бувало таке, що дітки просто бавились. Відповідно, рано чи пізно ти вигораєш на такій роботі, тому що е, там весь час йде такий баланс е, якби позитиву, негативу і тому подібне. Тобто треба було весь час себе тримати в ресурсі і тому подібне. Тим не менше, п'ять довгих років я там пропрацювала, ця компанія мені дала таку серйозну школу в майбутнє життя. Вона мене витримувала, як кажуть, і емоційно, і там було дуже строго з графіком, тому що ти, коли приходиш на роботу, ти не приходиш там п'ять-десять по певній годині, на яку ти мав прийти. Ти приходиш чітко, тому що ти там залогінюєшся, є чітко вказана година, у котрій ти прийшла, чітка година, з якої години ти пішла і тому подібне. Тому це така школа, яка мені запам'ятається на, на ціле життя, я думаю. Отже, після компанії Kyivstar наступним е, моїм кроком, куди я пішла, це був візовий сервіс-центр. Хто пам'ятає, в місті Львів на вулиці Садовій було відкрито візовий центр від Польщі, на, в якому можна було подавати документи на отримання віз для виїзду за кордон. Отже, там я пропрацювала також з людьми, можна сказати, але вже це було офлайн, вже ви працювали з людьми віч-на-віч. Чи сказати, що це складніше чи не складніше, по-різному бувало, але що хочу зазначити, людина, коли дивиться тобі в очі, вона не має такої сміливості там накричати, так як це собі дозволяли робити абоненти по телефону. Тому, відповідно, тут можна сказати, хоч ти бачив клієнта, не було таких часто конфліктних ситуацій, відповідно, морально це було трішки легше. Але так як ти працював там з документами, тому що там треба було вивірити повністю всі документи без помилок. Хоча такі казуси були у нас, не спорю, і відповідно люди, які приходили туди, спочатку вони ж приходили для того, щоб заповнити анкету, перевірити всі документи, чи є всі оригінали, чи є всі копії. Це також досить складно, тому що починали ми свою роботу з пів дев'ятої вроді, і бувало таке, що ми її могли закінчувати і в десять вечора. Так, таке було. Звісно, ці додаткові години нам всі оплачувались, але Рано чи пізно, знову ж таки, приходив ось цей такий пік, де організм говорив: ні-ні, треба більше відпочивати. Так, субота, неділя там були вихідні, але все ж таки в такій напрузі, тому що весь час має бути сконцентрована увага, ти працюєш з документами, з серйозними документами, і знову ж таки два роки вони пролетіли, в принципі, дуже швидко. Я там також знайшла масу людей, з якими я познайомилася, з якими я підтримую стосунки і зараз. І все. Далі я вийшла заміж. Зі своїм чоловіком одружилася, і у нас була іпотека. Ми взяли іпотеку у новобудові на квартиру. І як ви всі знаєте, в Україні, коли береш новобудову, купуєш квартиру, квартира здається лише з батареями, хоча зараз вже вроді і батареї забудовник не ставить, є вікна і вхідні двері, більше нічого в квартирі немає. Плюс, якщо у вас іпотека, навіть якщо ви двоє працюючі, ну, принаймні у нас так було на цей момент, у нас фінансової підтримки з якогось боку батьківського не було. Тобто ми обидвоє працювали, ми обидвоє непогано заробляли, але нам не вистачало, наприклад, достатньо коштів, щоб оплачувати і іпотеку, і плюс зробити ремонт в тій квартирі, яку ми мали під іпотекою. Тобто ми в'їхали в ту квартиру, в квартирі були, була зроблена тільки ванна, тобто <laughs> це основне, що ми зробили для того, щоб можна було хоча б там помити, прийняти душ і тому подібне, самі розумієте. Далі в даній квартирі не було абсолютно нічого. І ми так прожили майже рік часу, і ми зрозуміли, що треба щось міняти, тому що ремонт ми так будемо тоді робити дуже довго, і нам здалося, найкращим варіантом буде поїхати кудись за кордон, підзаробити трошки грошей і зробити ремонт, і оплатити даний кредит, який у нас був на квартиру. Ця ідея нам обидвом видалась найкращою, тому що ми бачили, що в Україні ми цього зробити самі не зможемо. Плюс, так як ми планували мати дітей, я подумала, якщо ми завагітніємо, відповідно, я працювати не зможу, тому, відповідно, це буде все лягати на плечі мого чоловіка. Хоча ми ніколи не планували переїжджати за кордон, я ніколи, я завжди казала, максимум, що я поїду, це тільки на відпочинок. Щодо переїзду за кордон. Отже, нас в першочергово не стояли Іспанія як країна для заробітків, тобто в першу чергу ми намагалися знати все про Канаду, тому що нам здалося, що ми туди поїхавши, ми зможемо швидше заробити, відкласти коштів і повернутися додому. Коли ми почали взнавати про ці розцінки, це виявилось дуже дорого. Це дуже дорого. Нам на той момент сказали, я вже не пам'ятаю конкретно суми, але нам здалося, якщо ми будемо мати ті гроші на руках для того, <laughs> щоб виїхати в Канаду, я краще тоді оплачу, наприклад, ту свою іпотеку або зроблю частково ремонт у своїй квартирі і далі будемо якось отак тягнути цю ляму.
І ми цей варіант відкинули. Другий варіант, який нам підказали там друзі мого чоловіка, це була Великобританія. Даний варіант, він мене трошки лякав, тому що ця країна, вона мене не приваблювала ніколи якби для проживання. І тим не менше, ми цей варіант також не відкинули одразу, почали взнавати. Отже, нам підказали, куди звертатися, що робити і так далі. Отже, ми подали документи якби на візу, навіть заплатили частково гроші, але ми зрозуміли, що тут щось не то. Тобто гроші якби взяли, весь час нам казали завтра, завтра, завтра. І ми зрозуміли, що тут щось треба вирішувати, чому, чому так довго. І одним словом виявилося, що ніяку візу нам ніхто не планував відкривати, просто нашими грошима трошки покористувались. Правда, благо нам їх віддали, тому що так як це були, знову ж таки, знайомі мого чоловіка, ну, знайомі знайомих, це не були просто друзі, так і так далі. І гроші нам всі віддали, і я сказала, ні, хватить, тому що нам зараз пощастило, ми гроші свої повернули, але якщо ми ще раз підемо на якусь таку аферу, не факт, що ми гроші свої повернемо, тобто нас можуть просто обманути, забрати гроші, ми лишимося взагалі ні з чим. І не поїдемо за кордон, і, і гроші, гроші втратимо. Одним словом, е, мой, залишився у нас варіант Іспанія. Чому Іспанія? Тому що тут в мене є родичі. І я цей варіант якби вже так тримала на запас, плюс сюди виїхати було значно легше. Я вже говорила, я працювала на цей момент в візовому сервіс-центрі. Ми досить часто їздили з моїм чоловіком на закупи в Польщу. Тобто у нас були відкриті річні візи. В той момент були ті візи на закупи, хто пам'ятає. Тому що Шенген, якби ще у нас не було відкрито безвізовий режим, обов'язково потрібно було в Шенген-зону шенгенські візи. От такі візи у нас були. Вони були річні, ми досить часто їздили в Польщу. Я подивилася, що все ж таки Польща як варіант мені не хотілося розглядати. І я сказала, давай пробуємо Іспанію. І ми в якийсь день просто спакували речі. Це важко сказати, спакували речі, тому що ми практично з собою не взяли нічого. Ми переживали за кордон, тому що нам здавалося, що там будуть перевіряти, що на нас буде отут написано, що ми плануємо залишитись в Іспанії, і нас на кордоні зможуть завернути назад додому і тому подібне. І ми їхали просто як туристи з легенькими сумочками, взяли певну кількість речей на ті дні, на які ми типу планували їхати, сіли в автобус зі Львова до Польщі, і з Польщі ми летіли літаком до Іспанії. Ось так ми прибули в Іспанію.
І, як кажуть, знову ж таки, і я вже в цьому вкотре переконуюсь, нема нічого постійнішого, ніж тимчасове. Ось так на тимчасово ми приїхали в Іспанію, щоб отак трошки підзаробити, трошки відкласти і, і поїхати додому жити. І ми вже тут, слава Богу, вже десять років проживаємо в Іспанії. Ми приїхали сюди в тринадцятому році, а зараз вже двадцять третій рік. п'ятого липня буде десять років. Час біжить дуже швидко, і в нас він також тут пролетів дуже швидко. Не спорю, були часи, коли дуже хотілося додому, хотілося плюнути на все, лишити все тут і сказати все, їдемо додому і так далі. Тим не менше, весь час переборював ось цей такий е, страх, що все ж таки е, нам потрібно, ми мусимо, тому що ми інтенсивно почали робити ремонт вдома, оплачувати нашу іпотеку. До речі, іпотека в Україні – це є взагалі окреме питання, яке, коли ти береш іпотеку в Україні, це таке, якби вішаєш собі ярмо на шию. І, і що? Перші три роки для мене були дуже такими складними тут в Іспанії. Перші три роки, особливо в святкові дні, коли це було Різдво або Великдень, коли кожен знайомий мій чи знайома викладали фото, як вони гарно святкують в колі друзів, сім'ї і так далі. А ми тут, так, ми бувало таке, що на Різдво, в Пасху ми просто могли працювати і ми не святкували. Тут не було такого прийнятого поняття, тому що наші Різдво не співпадали з іспанськими святами, так само і Пасха. І, відповідно, у нас тут вважалося як будні дні. Тому перші три роки вони були для мене такими якби переломними, дуже складними, і я дуже хотіла додому. Бувало таке, що я просто сиділа, плакала і, і казала, ні, я нічого не хочу, не хочу Іспанії, хочу додому. Але що ж, час минає, людина звикає до всього. Зараз я рада, що я тут, і я не жалкую ні грама, що ми поїхали сюди. Тут у нас народились наші дітки. Нагадаю, я є мама двох діток Елена і Серхіо, це є двійнята, яких ми дуже довго чекали. Це вже буде, до речі, окрема історія, окреме відео я запишу про свою вагітність. Кому буде цікаво, тому, будь ласка, чекайте. Як тільки появиться вільний час, я це зроблю, запишу і тому подібне. Отже, відео я і так вже затягнула дуже довго. Отже, ми в Іспанії, живемо вже тут десять років, зроблю таке міні-резюме. Прийшлось нам тут багато пройти, дуже багато. Як кажуть, Крим і Рим і мідні труби.
Тим не менше, що нас не вбиває, то робить нас сильнішими, так кажуть, якось це нас загартовує. І ми тут також маємо вже дуже багато друзів. А, і, до речі, було у мене таке брак спілкування дуже сильно. Тому що люди, коли приїжджають за кордон, це не так, як в нас в Україні якось прийнято, ти там виходиш з роботи зі своїми знайомими по роботі, ти можеш піти кудись на каву сходити або, наприклад, зустрітись на вихідні. Це є якась норма. А тут за кордоном, особливо якщо ти приїжджаєш і кажеш, я не приїхав сюди жити, а я приїхав сюди на заробітки, це означає, що просто людина так впрягається в роботу, і є робота, вона працює, працює так без перестанку. То людина, поки не сяде акумулятор, людина не зупиняється. Тому тут когось видзвонити і сказати, слухай, завтра субота, давай сходимо десь на пиво, на каву. Такого не буває, тому що, наприклад, я в суботу вихідна, хтось буде працювати, або навпаки, хтось вдома, а я працюю. Тому це для нас також було таким, я навіть не знаю, завжди мені бракувало спілкування з якоюсь такою спорідненою душою, щоб хоча б просто пожалітись, розказати щось або вислухати когось. І я тоді почала дуже сильно багато читати. Я намагалась знаходити всі книжки. Іспанською було дуже важко читати, я замовляла з України дуже багато книжок, і я вдарилась в книгочитання. Так, тепер ми живемо в містечку, тут досить багато є українців. Знову ж таки, я не скажу, що ми так часто зустрічаємося, тому що все ж таки є у кожного своя сім'я, діти, робота і тому подібне, тим не менше, але ми вже можемо більше собі дозволити, наприклад, знайти якийсь час, виїхати чи кудись на природу. У нас тут дуже гарна українська діаспора проживає. Ось так і живемо за кордоном. Таке у нас життя. Зараз я вже більше до нього звикла. Раніше я кожного разу порівнювала зі своїм життям в Україні. Чому так, а не так, а чому так, а не так, і тому подібне. І зараз я вже більше звикла до життя тут, в Іспанії, аніж в Україні, тому що, приїжджаючи в Україну, я вже навпаки там так кажу, <laughs> чому так, а не так, і, і якось так. І тому, якщо вам будуть якісь цікаві додаткові питання, пишіть в коментарях, будемо ближче знайомитись, питайте, що вас цікавить, про що розказати і тому подібне. І дякую вам всім за увагу, хто мене вислухав, і, надіюсь, не буде то відео таке занудне. Розказала, що згадала по коментарях і, і тому подібне. Надіюсь, я відповіла на ваші запитання. Якщо будуть ще, пишіть, будь ласка.